Вітаю! Сьогодні хочу поділитися успішним кейсом з продажу великої квартири без ремонту.
Або за що ріелтор отримує свої комісійні. Почнемо ми з характеристик об'єкта.
Об'єкт 97 квадратних метрів, велика квартира, без ремонту, два рівні, останні поверхи, і знаходиться цей об'єкт у передмісті Києва, у Крюківщині, житловий комплекс Orange Park.
Що було виконано, що призвело до результату, як відбувався процес продажу з самого початку і до кінця, скільки це часу зайняло, все у цьому відео. Тож, починаємо ми з огляду об'єкта нерухомості.
Потрапляючи у квартиру, видно, що дуже багато інструменту, багато будівельних матеріалів, пил, в деяких місцях навіть важко було пройти. Я вже не кажу про те, щоб покупцям показувати цю квартиру. Вікна брудні, тож було прийнято рішення, що потрібно прибрати, вимити вікна і показувати квартиру.
Далі ми сформували аналітику ринку, яка складається з конкурентів, аналогів, з проданих об'єктів, максимально схожих, як з ремонтом, так і без, та інформація ще від забудовника, яка ціна квадратного метру у забудовника на схожі об'єкти, тобто великі площі, дворівневі квартири, які зараз є в готових будинках або в будинках, які будуються.
Ось таким чином виглядає аналітика ринку, звіт про аналітику ринку. Ось об'єкт, площа, де знаходиться. Далі було проаналізовано, скільки взагалі об'єктів пропонується у Крюківщині саме квартир від 80 квадратних метрів. Їх близько 40 було. По абсолютно різним цінам, зараз далі ми побачимо. Ось видно, мінімальна вартість одного квадратного метра 625 доларів за квадратний метр. Це ЖК Одеський квартал. Він знаходиться одразу напроти ЖК Orange Park. Далі найдорожча ціна за метр – це 1100 доларів, ЖК Paradise Avenue. Достатньо дорого, враховуючи стан. І також ось прямі конкуренти ЖК Orange Park, там були квартири 100-120 квадратів, здається, 724 долари за метр квадратний. Далі я розглядав так, що можна купити за ці ж гроші або навіть дешевше поруч. Я мав на увазі таунхауси, дюплекси. Ось видно, що до 70-80 тисяч можна знайти гарний дюплекс таунхаус. Далі, для прикладу, ЖК Paradise Avenue. Квартира у продажі близько 2 місяців, переглядів не було, дзвінків не було. І ріелтор вважає, що ціна, яка б користувалася попитом, мала бути 80 тисяч. Ось. Так, далі у нас ЖК Агам.
Хороша площа 92 майже квадратних метри, 70 тисяч. Я вважаю, дуже цікава ціна, чесно кажучи, але комплекс програє ЖК Orange Park. Далі у нас такий камерний ЖК, це ЖК Сонячне місто, знаходиться в Крюківщині. Велика квартира, ціна просто супер, $500 за квадрат. Але вона не продана була на той момент. Далі у нас статистика реальних угод. ЖК Піонерський квартал, 90 квадратів, $911 за квартиру з ремонтом, але без меблів. Далі ось уже підсумок. Підсумок і які виникають витрати при продажі. Моя рекомендована ціна була за цей об'єкт – це $800 за квадратний метр, стартова вартість. Ось, враховуючи, що продавцю потрібно сплачувати податки 5% та військовий збір. Ось таким чином це виглядало.
Залишилось реалізувати маркетингову стратегію та отримувати входящі дзвінки, звернення та домовлятись про перегляди від покупців.
Квартира після прибирання виглядає ось таким чином. Чисто, акуратно, нічого не заважає пройти. Також немає інструменту, який заважав, і матеріалів, які були просто розкидані. Зараз вже можна і красиво фотографувати, знімати відео і запрошувати на перегляди покупців. До речі, тут дуже класний вигляд з квартири, а вікна вже чисті.
Крім звичайних дошок оголошень, була розроблена мною спеціальна презентація, яку я надсилав своїм колегам-ріелторам, щоб вони пропонували цю квартиру своїм потенційним покупцям. Також ще до того, як ми вийшли у відкритий продаж, то вже було звернення від знайомих, які займаються дизайном інтер'єрів та екстер'єрів. І до них був клієнт, який шукав велику квартиру для своєї сім'ї, щоб зробити в ній свій ремонт. У нас було два перегляди до того, як був офіційний старт продажу, але покупці все-таки вирішили в Києві розглядати. Після чого ми вже вийшли у відкритий продаж. У нас було загалом 6 переглядів і всього одна пропозиція. Який ще був використаний цікавий маркетинговий інструмент, крім дошок оголошень, колег ріелторів, Facebook був використаний, закриті чати ріелторські, відкриті чати. Дуже багато було розповсюджено інформації. Це було на постійній основі. Ціну ми не змінювали від старту, тому що вона була достатньо приваблива, весь термін продажу зайняв 3,5 місяці. Я вважаю, що це непогано, враховуючи характеристики об'єкта і то, який ринок нерухомості у нас зараз.
Ось таким чином виглядає звіт про виконану роботу. Розміщено всі посилання, де тільки можливо розміщений об'єкт. Це дошки оголошень, це соціальні мережі, тобто на відеоролики посилання. І далі ще додаткові дошки оголошень. Загалом їх використано більше 30. Далі скріншоти з Viber груп, Telegram груп, а також Facebook, де розміщений об'єкт. І Результат, що у нас отримано, скільки було звернень на той момент часу, а також зворотній зв'язок від потенційних покупців. І приклад листа, який було надіслано у ЖК.
Покупець звернувся, який проживав у житловому комплексі Orange Park колись, зараз шукав активну квартиру для купівлі через програму «єОселя». Тож ми зробили угоду з цим покупцем, вся підготовка у нас була місяць. Ми швидко підготували технічний паспорт, буквально за один день. Експертна оцінка була виконана, здається, за 4 дні. Всі документи були зібрані, і ми відправили їх нотаріусу, і все у нас було максимально все чисто, прозоро. Угода пройшла максимально комфортно. Я отримав ще одних задоволених клієнтів та позитивний відгук. Який висновок я зробив з цього? Що потрібно звертатись до професіоналів своєї справи, якщо ви не маєте часу, якщо вам це не потрібно, ви не хочете розбиратись в цих процесах, ви не хочете спілкуватись з покупцями. Звертайтесь до професіоналів, які підготують ваш об'єкт, які зроблять потрібні рекомендації, і ви, я думаю, продасте з великим успіхом ваш об'єкт. Дякую за перегляд. Підписуйтесь, якщо цікаво було. Думаю, в майбутньому будуть ще цікаві, цікаві відео в такому форматі або в якомусь іншому. І буду вдячний за коментарі. А також, якщо потрібна консультація, звертайтесь, я на зв'язку, я працюю у Києві та області. Всім до побачення.